Незважаючи на війну в країні та скрутне становище людей, шахраї продовжують свої брудні справи. Днями в одній із соціальних мереж мешканка Сумщини стала їх жертвою, перейшовши за посиланням, за яким нібито надавали фінансову допомогу.
До Сумського районного управління поліції за допомогою звернулася жителька району, яка повідомила, що невідомі зловмисники шахрайським шляхом заволоділи її грошима, які знаходились у неї на кредитній картці.
Картинка була в Facebook, висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійній в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От, і знялися всі кредитні кошти майже. дванадцять тисяч двісті знялося.
На жаль, подібного роду шахрайства, коли громадяни намагаються отримати нібито від держави, від різних благодійних фондів фінансову допомогу, фіксуються поліцією Сумщини щодня.
Наразі у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводяться всі необхідні слідчі дії з метою встановлення осіб зловмисників.
Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, які пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, нікому, ніколи та ні за яких обставин не повідомляйте номер своєї банківської карти, пін-код і цифри на звороті. Пам'ятайте, дані банківської карти є конфіденційними. Ваша безпека у ваших руках.